Вітання всім, хто доєднався до нас, щоб зустріти довгоочікувані канікули та в цьому навчальному році почути мелодію останнього дзвоника.
Привіт! Ну що, друзі, як вам цей драйвовий марафон під назвою 2024-2025 навчальний рік? Відчули, як він пролетів на швидкості світла? Але головне, ми не просто котилися, ми крутили педалі до знань, до успіху, до перемог.
Були підйоми, коли успіхи радували, були спуски, коли здавалося, що вже не витримаємо. Навіть коли на шляху був вітер у обличчя чи раптові аварійні зупинки у вигляді сирен, ми не здавалися. А знаєте, що допомагало? Єдність.
Єдність – це коли ти разом із друзями, які вірять у тебе, коли поруч вчителі, що заряджають знаннями, коли ми всі разом віримо у краще майбутнє нашої України та нашого слов'янського закладу загальної середньої освіти номер 12. Тоді неможливого просто не існує.
І сьогодні це не просто останній дзвоник, а справжній фініш нашого шкільного марафону. І, як завжди, ми фінішуємо з усмішками на обличчях.
Тож будемо піклуватися про своє ментальне здоров'я. Я придумав! Пограємо в емоції. Я говорю фразу, а всі мене підтримують оплесками та схвальними вигуками. Починаємо! Сьогодні останній урок. Завтра канікули. Цілих 3 місяці ми вільні люди. Поїдемо відпочивати. Буде мир в Україні. Ми любимо нашу школу.
Сьогодні зібрались всі учасники нашого великого марафону. Ми раді. Але стоп! Фініш? Та це ж не кінець! Це лише старт у нові можливості, у велике майбутнє, у наші найсміливіші мрії.
Кожен урок, кожен іспит, кожен ранок, коли хотілося поспати ще 5 хвилин. Але ми не зупинилися, бо знали, попереду ще більше перемог. Сьогодні наше свято ще одна маленька перемога, і ми розпочинаємо його під гаслом «Фініш – це лише старт».
Наша молодь не просто йде вперед, вона мчить назустріч майбутньому, набираючи швидкість і натискаючи на педалі успіху. Нехай цей день стане символом не прощання, а початку великої дороги у світле майбутнє. Підтвердженням нашої сили і єдності стане головна пісня нашої країни.
Сьогодні ми маємо змогу розпочати наше свято завдяки захисникам і захисницям України, які щодня боронять країну, дають нам можливість мріяти, працювати, розвиватися і вірити в краще завтра. Низький уклін усім, хто продовжує цей шлях боротьби. Схилімо голови в знак шани за тих, хто віддав своє життя за Україну. Вічна пам'ять героям!
Будь-який шлях неможливий без того, хто його прокладає, а будь-яка команда потребує мудрого капітана, який допоможе обрати правильний курс, яка тримає руку на пульсі нашого шкільного життя, мотивує нас рухатися вперед і ніколи не зупинятися. Хто допомагав нам тримати правильний курс у цьому марафоні? Вітаємо директора Слов'янського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 12 Ларису Василівну Житкову.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, сьогодні день, коли кожен із нас підбиває підсумки ще одного навчального року. Ми разом долали труднощі, відкривали нові горизонти знань і йшли вперед. І ось ми на фініші. Але ж фініш – це не кінець, а лише старт чогось нового. Цей рік знову був непростим. Ми навчалися дистанційно, але ми довели: справжній розум, наполегливість і жага до знань долають будь-які перешкоди. Незважаючи на труднощі, наші учні гідно представляли наш заклад на олімпіадах, наукових турнірах та здобули чимало перемог. Шановні випускники 2025 року, сьогодні для вас особливий день. Ви завершуєте одну велику подорож, щоб розпочати іншу, ще більш відповідальну, важливу та цікаву. Але що б не чекало попереду, пам'ятайте, щоб рухатися вперед, потрібно тримати баланс, не зупинятися і завжди бути впевненим у своїх силах. Попереду у вас незвідані дороги, круті підйоми та захопливі повороти. Головне – не боятися і завжди вірити у власні сили. Шановні батьки, ваша допомога для нас безцінна. Ви є справжнім прикладом згуртованості, відповідальності та щирої любові до дітей. Ми разом робимо нашу школу не просто місцем освіти, а справжньою родиною, де кожен учень відчуває себе потрібним та важливим. Дорогі вчителі та працівники, хочу подякувати і вам, адже саме ви щодня допомагали учням рухатися вперед, навіть коли шлях був непростим. Ваша наполегливість, терпіння і щира любов до своєї справи стали надійним орієнтиром для кожного учня. Ви не просто навчаєте, виховуєте розумних, сміливих, справжніх людей.
Дякуємо тим, хто надає нам сьогодні можливість навчати і навчатися, хто тримає Україну і робить її сильнішою, наповнює наші серця вірою в перемогу. Тож вітаємо всіх з закінченням навчального року. Вперед до нових перемог та звершень!
А хто в цьому навчальному році зробив той перший оберт педалей у шкільній подорожі? Хто зробив перший старт у навчанні, з першими вчителями, з маленьких літер, перших задач та першими друзями? Це наші першокласники. Вони вже навчилися долати перешкоди, набрали швидкість і тепер вперед до нових вершин. Але пам'ятайте, кожна велика подорож починається з першого кроку. Кожен фініш колись буде лише стартом.
Ми пам'ятаємо, як прийшли у перший клас. Світило сонечко тоді довкола. Зустрів учитель вперше нас. Зустріла нас тоді і наша школа.
Навчилися ми читати і писати, і вивчили ми літери усі. Прийшов вже час прощай букварику сказати, бо ми дорослі вже, а не малі.
Вивчали шкільні правила щоденно. І вам їх розказати саме час. Малих розумників послухайте уважно, цікаво буде і для вас.
Відповісти хочеш, не шуми, а тільки руку підніми. Дай, рушай вперед бігом до знань.
Як прийшов ти на урок, на язик повісь замок, далеко не ховай ключі, як запитають, не мовчи.
Учнем будеш пліднити, як почнеш писати з великої літери. І вчитель всіх нас не встиг навчити, що речення слід крапкою завершити.
Кожен школяр повинен знати, що слід повільно все писати, помилок менше, як пишеш повільно, а в щоденнику тоді і буде відмінно.
А іще нам слід дружити, Україну нашу всім любити, щоб усім сміхалась доля, слід нам гарно вчитись в школі.
Сьогодні шкільний марафон завершиться для тих, хто пройшов найдовшу дистанцію. Так, це наші випускники. І вони починали цей шлях маленькими першачками, які тільки навчилися тримати рівновагу. Потім разом зростали, набирали швидкість, здобували знання і долали перешкоди. Скільки викликів було на їхньому шляху, але вони не зійшли з дистанції, не зламалися, не спинилися. Тож рушайте, натискайте на педалі і рухайтеся до своїх великих перемог. Ви – майбутнє України, і ми пишаємося вами.
Шкільні роки пролетіли, немов ключ перелітних птахів. Останній дзвоник в нашій школі – це день, коли закінчується безтурботне дитинство і починається відповідальне доросле життя. Ми будемо створювати свій власний шлях та йти до своїх мрій.
Спасибі, школа, що навчила жити. Нам не забути цих наук і досвіду ніколи. Навчила бути успішними і дружити. Спасибі вам за це і вчителі, де я навчилась, в якому закладі я здобула освіту. Згадаю всі роки, всі конкурси, всі заходи, уроки і відповім: найкращій слов'янській 12-й школі.
Починається наш марафон під назвою «Доросле життя». Жодних сумнівів, жодних стоп-сигналів. Тільки вперед, тільки до нових горизонтів. Нехай в житті кожного із нас буде багато цікавих людей та завершень, досягнутих цілей і можливостей для розвитку. Ми будемо продовжувати навчатися, отримаємо майбутню професію, досягнемо успіху в кар'єрі та в особистому житті, будемо щасливими і гідними людьми. І завжди будемо пам'ятати нашу школу, однокласників, дорогих вчителів. Ну що ж, тільки вперед, без гальм у світле завтра.
Шлях до знань – це як справжній марафон, складний, непередбачуваний, але повний яскравих моментів. Інколи ти летиш, наче вітер у спину, а інколи, наче пробив колесо і ледь тягнешся до фінішу. На нашому маршруті було чимало зупинок, але вони принесли нам маленькі та великі перемоги. Це наші олімпіади, конкурси, фестивалі, творчі й спортивні досягнення. Усе це наша гордість.
Найскладніше – це зробити перший крок, або ж перший оберт педалей. Саме тоді, коли ще не знаєш, як тримати рівновагу, коли все здається таким новим і незвіданим. Але поруч завжди є ті, хто підтримує, хто тримає кермо разом із тобою, хто вчить не боятися і допомагає впевнено рухатися вперед. Це наші вчителі. Вони завжди слідкують, щоб наші освітні колеса не спин.
Привіт, наша неймовірно чудова шкільна спільнота. Ну що ж, останній дзвінок уже на горизонті. А це означає одне – навчальний рік офіційно па-па. Ми пройшли цей марафон від «я нічого не встигаю» до «та я, виявляється, можу все». І це круто. Нам, напевно, є чим і ким пишатися. За цей рік ми з вами не просто вчилися. Ми підкорювали найвищі вершини – олімпіади, творчі конкурси, спортивні змагання. І перемагали. Адже наша школа – це справжній вулик талантів. І кожен із вас додав свою краплю меду в спільну банку перемог. Відчуваєте цей запах? Невже ви не відчуваєте цей аромат? Це аромат літніх канікул.
Ну ось нарешті можна видихнути, згорнувши всі підручники, а потім глибоко вдихнути і нарешті видалити із програми «Будильник» функцію «Підйом на заняття». Але ви ж не такі, щоб просто лежати на дивані, тому ми пропонуємо вам невеличке домашнє завдання. Ось тільки не поспішайте панікувати, адже воно буде не про параграфи і формули. Ми пропонуємо вам створити власний напій, подумаєте ви, та ні, краще не поспішайте в супермаркет, адже цей рецепт не про їжу. Відпочинок – це теж можливість прокачати себе, дізнатися щось нове, зробити те, на що раніше просто не вистачало часу. Ми пропонуємо вам мікс крутих, лайтових і цікавих справ, які зроблять твій відпочинок, твої канікули крутішими на 100%. А як це зробити? Зараз покажемо і розкажемо.
Перший інгредієнт – енергетичний слайс, ранкові пробіжки, велопрогулянки з друзями, футбол у дворі, танці, стрибки на батуті, плавання та інші фізичні активності, які прокачають твоє тіло киснем і дозволяють залишатися завжди у формі. Чим більше руху, тим більше енергії на новий навчальний рік.
Долька творчого драйву. Коли на канікулах ви не просто будете відпочивати, а творити, малювати, знімати рілси, фотографувати, монтувати круті відео, писати вірші, грати на інструментах, співати, створювати навколо себе творчий вайб.
Щоб літом ви відновили свої сили для наступного навчального року, не забудьте додати в коктейль ще один інгредієнт, а саме грона турботи про себе. Більше сну без гаджетів і комп'ютерів до півночі. Пити чисту воду замість газованої, овочевий і фруктовий хрум. Бачиш, ми тебе попереджали. Все буде класно!
А для наших випускників 2025 року пропонуємо літній коктейль, який буде наповнений і успіхами, і хвилюваннями, новими можливостями і досягненнями, і великим стартом у доросле життя. Бажаємо завжди рухатися тільки вперед, на високій швидкості, не боятися викликів і завжди додати газу, якщо буде потрібно. Жодних сумнівів, жодних стоп-сигналів, тільки вперед, тільки до нових горизонтів.
Останній інгредієнт нагадує солодкий сироп, без якого ваш літній коктейль буде незавершеним. Його не купиш в супермаркеті. Мова йде про час із рідними, сімейні пікніки, настільні ігри ввечері, те, чого так не вистачало протягом навчального року.
Цей літній коктейль обов'язково наповнить ваш внутрішній павербанк, який допоможе розпочати наступний навчальний рік на 100% заряді. Вітаємо усіх із завершенням навчального року. Проводьте свої літні канікули з користю. І сьогодні кожен клас нашого закладу отримує квитки на наступний марафон. Для наших випускників це квиток у колективів, квиток у новий 2025-2026 навчальний рік. Ми з вами обов'язково зустрінемося. Усіх обіймаємо!
Не зупинайся, не стій на місці. Світ відкриває нам сторінки чисті. Вчителі вчили нас вірити в себе і шлях прокладати крізь труднощі в небо. Давіть на педалі і рухайтесь далі. Вас сила незламна палає в серцях.
Давіть на педалі, не озирайтесь назад, майбутнє країни у ваших руках.
Школа – це ж не просто вчитися. Школа – це здобувати досвід і пізнавати світ. Школа, де навчають бути успішними. А тепер реклама. Усі, хто ще не вирішив, де навчатися, приєднуйтеся до нашої шкільної родини. Ми креативні, сучасні, неординарні, розумні, унікальні, суперкласні.
Наш шкільний марафон 2024-2025 навчального року добігає свого фінішу. Та пам'ятайте, що кожний фініш – це, по суті, старт. Старт до нових вершин. Попереду літні канікули, час відпочинку та підготовки до нового навчального року. Але ж яке завершення без фінального акорду? А цей акорд особливий. Його звук наповнений спогадами, мріями, усмішками та, можливо, навіть краплинкою ностальгії. Останній дзвоник лунай, про закінчення навчального року сповіщай.